Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні солитиму сало сухим посолом. На 1 кг 700 г сала нам знадобиться 350 г солі, одна пачка приправи до сала, тут 30 г, по одній чайній ложці чорного перцю та сухого часнику і по 15 горошин чорного та духмяного перцю. Тепер змішую всі спеції: сіль, сухий часник, чорний перчик, приправу до сала та подрібнений, ось так я трошки їх подрібнила, подрібнений перець горошком. Зручно це зробити за допомогою качалки або за допомогою молоточка для м'яса. Все висипаю та перемішую. Така ароматна сіль вийшла. Тепер кожен шматочок ось так гарно притискаю і обвалюю в солі з усіх сторін. Відправляю засолене сало на 3 доби в холодильник. Саме через скільки можна смакувати буде смачним сальцем.